Вітаю вас, шановне журі. Я Сидорук Дар'я, навчаюся у 10 А класі комунального закладу Вінницький ліцей номер 33. До вашої уваги наша наукова робота. Тема даної роботи – химерність від повісті казки Гофмана «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер» та реалії сьогодення. Мета даної роботи полягає у загальному аналізі повісті казки Гофмана. Завдання – з'ясувати особливості жанру твору, проаналізувати філософський та сатирико-метафоричний зміст повісті казки, визначити роль іронії та гротеску у творі як частини авторського стилю, дослідити образи, символи повісті казки та з'ясувати їх актуальність. Об'єкт дослідження – філософська повість, тобто казка Гофмана. Предмет дослідження – образи, символи повісті казки та їх актуальність. Актуальність даної роботи полягає у тісному зв'язку зі шкільною програмою. Дослідження з даної теми можуть використати учні під час вивчення творчості Гофмана на уроках зарубіжної літератури у 10 класі. Дякую за увагу!